Шкар.
Петки.
Шкарпетки. Тримай, тримай. Шукай. Одинакові. Одинакові. Так, шукай. Одинакові. Угу. Шукай. Одинакові. Які шкарпетки? Оди.
Одинакові.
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 Так, а тепер дивися. О-о. О-о. От. О-о. Угу. О-о. Які шкарпетки? Які?
Якісь.
Різ.
Їсть.
Різні.
Їсні.
Які шкарпетки?
Їсні.
Різні. Які шкарпетки?
Їсні.
Різні. Зроби одинакові. Так. Одинакові. Зроби одинакові. Оди.
Одинакові.
Одинакові. Так. Зроби одинакові. Угу. Які? Оди.
Одинакові.
Так, і тут у нас залишились теж одинакові.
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 Руки.
Руки.
Бачиш? Можеш показати. Клас.
Клас.
Один.
Один.
П'ять.
П'ять.
П'ять. А тепер шукай одинакові.
Одинакові.
Так, шукай одинакові.
Одинакові.
Знайди. Знайди. Одинаковий.
Одинакові.
Одинаковий.
Одинакові.
Шукай одинаковий. Такий самий. Такий самий шукай. Одинаковий. Одинакові. Молодець.
Одинакові.
Так, шукай руки. Руки одинакові. Який?
Який?
Який одинаковий?
Де?
Так. Молодець. Дивимось. Одинакові.
Одинакові.
Так.
Одинакові.
Одинакові.
П'ять.
П'ять. Які ручки? Оди.
Одинакові.
Одинакові. А тепер дивися. Одинакові чи різні?
Шість.
Різні.
Різні.
Так. Одинакові чи різні?
Це.
Одинакові чи різні?
Це.
Різні. Різні. Одинакові чи різні?
Це.
Оди.
Одинакові.
Одинакові. Одинакові чи різні? Рі.
Різні.
Різні, так. Ану, знайди тут одинаковий. На, сама пошукай одинаковий.
Це.
Так. Одинакові.
Одинакові.
Так, і тут оди.
Одинакові.
Одинакові. Давай п'ять. Ох ти.